Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео ми поговоримо про літню обрізку персика, про те, як та чому її слід проводити. Поїхали! Літню обрізку персика ми проводимо з двох основних причин. Перше – це освітлення крони. Ми даємо доступ світла до центральної частини крони, отут до середини, до плодів і до листя, яке знаходиться отут. Ми забираємо зайві пагони, пагони, які ростуть вверх, вниз, для того, щоб освітлити крону, а також для того, щоб крона краще провітрювалась, і для того, щоб зробити умови всередині крони менш комфортними для патогенів та грибків. Друга причина – це стримування зони плодоношення біля стовбура. Плодова брунька у місцях сильного загущення крони, уявіть, якби тут було все повністю зелене, листя, нічого не було би проріджено, то плодова брунька закладалась би не тут і не тут, вона б закладалась отут, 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 отут на кінцях. Тобто зона плодоношення втікає нам на периферію і ще й до того оголюється деревина. Через це ми маємо ще одну причину вкорочення пагонів. І не просто вкорочення їх, а переведення сили росту персика саме зараз, в липні, на боковий пагін, на один або два бокових пагона. Ми видаляємо от цю центральну сильну гілку. Я вам ще це все докладно покажу. Особисто я на своїх персиках освітлення крони вже робити не буду, тому що я цю операцію зробив місяць тому за допомогою не обрізки, а просто нормування персика пагонами. Я вже знімав про це відео, ви можете знайти його на каналі, посилання в описі. Провівши нормування, я просто перенаправив поживні речовини у пагони, вони в мене вийшли потужні. Також я ще тоді уникнув загущення крони і зробив освітлення. От. Зараз мені залишилось тільки укоротити пагони, забрати, можливо, деякі зайві гілки, які виросли, забрати слабші гілки і перевести потужні пагони на боковий приріст. Забрати центральну сильну ланку росту, щоб вона мені не забирала на себе зону плодоношення. Давайте подивимося, як це все працює на практиці. При обрізці персиків зараз влітку я також дотримуюсь одного правила ще, яке я ділю на два підпункти. Це різати максимально близько до основи, тобто молодий приріст, от тут, наприклад, у нас є гілка. От. Залишати роздвоєння максимально сильне і яке є максимально близько до стовбура, яке є максимально низько. Також, за тим самим принципом, Обрізати дворічний приріст. Тобто, якщо ви, наприклад, залишили одну потужну гілочку таку, на ній було 5 бруньок, всі 5 бруньок пішли, всі 5 пагонів пішли в ріст, то цей двохрічний приріст, от, наприклад, отаку гілку, я цю гілку обрізати не буду, бо тут тільки 2 пагони, але якби тут виросло 5 пагонів, то, наприклад, 2 верхні я б обрізав, залишив би тільки 3 гілки. От, дворічну деревину також максимально опускаємо донизу. Це форма крони веретено, це не є розріджено ярусна, не є чаша, тому ми хочемо, щоб практично всі пагони, крім нижнього ряду, нам росли зі стовбура. Нижню частину я оглянув, тут нічого нема. І вже коли рухаюсь доверху, тут знайшов хороший однорічний пагін. От, бачите, він потужний. Я тут вже все освітлив в червню ще. І ми маємо на ньому роздвоєння. Маємо одну гілочку тут і маємо другу. А так звану от третю, потужну, яка росте ще вверх, гусячу лапку, яка нам ще й затінює крону, загущає крону, ми забираємо. От. Просто-напросто секатором, садовими ножницями вирізаємо. От. Ми перевели на боковий приріст. Це викидаємо. Тут є ще одна гілочка, яка має незначне роздвоєння. Я тут же трошки її обломав і ми її доріжемо. От, перевели на боковий. Поглянемо з іншого боку. Тут ми обрізали гілочку, бачили. Ця гілка росте знизу, непогано, потужна. Коло неї зразу росте ще одна. От бачите, тут є вже на цій гілці вже є роздвоєння незначне і зверху ще одне. Тому, як я вже казав, от це верхнє роздвоєння ми не залишаємо, ми залишаємо це нижнє. От ми забрали потужний пагін для того, щоб зона плодоношення у нас залишалася тут біля стовбура ближче. Якби ми його не забрали у цю частину, вона би перейшла сюди. Нам цього не потрібно. Давайте поглянемо на цей пагінець, бо це практично ідеальний приклад. Бачите, хороший потужний пагін, який має тут роздвоєння одне і друге. От, одне роздвоєння, друге, отут в цьому місці. От. І далі він продовжується також сильним пагоном. В такому випадку ми навіть не думаємо, цей і цей пагон роздвоєння ми їх залишаємо, а це потужне продовження ми обов'язково видаляємо, щоб нам зона плодоношення не зміщалась на нього, а залишалась тут знизу, отут, на цьому потужному пагоні, отут. Бо зараз якраз в липню йде диференціація бруньок, тобто поділ бруньок на ростові і на плодоносні. Рухаємось доверху, бачимо тут також хороша потужна гілка, і також ми маємо тут декілька роздвоєнь. Одне, два, три і чотири.
В такому випадку я це четверте роздвоєння видалю разом з центральним провідником. От тут. От, переведу на ці три роздвоєння. Це бокове також ми чіпати не будемо. Тут бачимо, що гілочка росте на іншу гілочку, ми її заберемо. Добрались до центрального провідника, але бачимо, що він росте непогано, має також роздвоєння, росте вверх. Але в принципі, якщо центральний провідник буває, що він має занадто велику силу росту, ми також можемо його перевести на слабший пагін на бік. Але тут ми цього робити не будемо. Тут з цього боку я тільки бачу ще одну практично проблему. Ми маємо тут наш стовбур, гілки, одна, друга, третя, четверта. Бачимо, що ця гілка, оці три гілки ростуть в одній площині, ця гілка, ця і ця. І ця середня їм заважає, вона тут є конкурентом і цій, і цій. Тобто вона заблизько росте до одної і до іншої. І ми її також можемо, в принципі, видалити. От, зразу крона освітлилась. Якщо ви бачите на своєму персику такі речі, то знаєте, що це східна плодожерка. Це не хвороба, це східна плодожерка, це шкідник. Її потрібно травити інсектицидами. От. Я вже сильних обробок не проводжу інсектицидами, тому вона в мене трошки проявляється. Але я думаю, що це не страшно. Бачили, яке дерево було, бачите тепер, яке стало. Я сильної варварської обрізки не проводжу, тільки незначну коригуючу, освітлюючу. От. Все. Це дерево вже практично у нас обрізано. Ми цього року на ньому вже ніяких операцій проводити не будемо. От, огляньте обрізаний персик зі всіх боків. Маємо з цього боку, бачите, попереводив на бокові прирости. Зсередину освітлив всю, бокові прирости, зверху також бокові прирости. От. Де-не-де також видалив зайву гілку, яка, можливо, виросла за місяць цей, можливо, щось і пропустив, пошкодував. Центральний провідник в цьому випадку я не чіпав. Ми розібрали основи літньої обрізки персика на досить простому прикладі, де проводилось також нормування пагонами. Давайте тепер розберемось, як провести літню обрізку на такому набагато складнішому випадку, де я навмисне не проводив нормування пагонами. Для того, щоб я міг показати, як можна виправити ситуацію зараз під час літньої обрізки. Це дворічний саджанець персика, сорт мостиський ранній, підщепа маньчжурка. Я перепрошую також за задній фон зелений, у мене тут також міні-розплідник персиків. На такому персику ми забираємо загущення, ми шукаємо зайві гілки.
От я бачу, тут є одна, друга, от дві гілки прикупі ростуть, одна з них зайва, росте заблизько до іншої гілки, ми її забираємо. Також заберу цю гілку, вона загущує крону. Тут зразу пагін переведу на бокові прирости, щоб я бачив картину набагато краще. От бачите, який потужний пагін, який він довгий, але я його переведу на бокові прирости обов'язково, щоб зону плодоношення залишити тут. Ще один пагін маємо. Також переведемо зразу на бік, щоб бачити картину набагато краще. От, ці пагінці тут загущують крону, особливо цей можна ще залишити. Можливо, потім отримаємо з нього заміщення. Трошки вкорочуємо також. Боковий приріст. От, все. Цю гілку. От бачите, я вам зараз покажу. От, тут хочу показати те, що означає опускати дворічну деревину максимально низько. От ми маємо тут 4 пагони, навіть 5, якщо рахувати цей слабкий. От один пагін, другий пагін, третій пагін, от, і четвертий пагін. Ми бачимо, що цей пагін тут явно зайвий. От, цей пагін тут явно зайвий. І ми маємо тут таку собі гілку, такий сучок. Бачимо, що ми можемо просто-напросто, щоб не обрізати цей пагін просто, ми можемо тут його вкоротити, залишити пеньочок. От. Ми зараз його тут вкоротимо. Все, бачите, наскільки ми освітлили крону. Якщо ви бачите жовтий лист на своїх персиках, це означає, що персик або перезволожений, або є сильне затінення, як отут в цьому випадку, або листки вже постаріли, хоча це ще трошки зарано. Також причиною може бути висока температура 40-45 градусів на сонці. Дивимось там на задню частину, сильні гілки переводимо на бокові прирости. Я вам цього показувати вже не буду. От. Бокові прирости. Якщо є одна якась гілка, що заважає, то забираємо загущення. Зараз, в принципі, при обрізці можна допускати незначних помилок, ми це все скоригуємо вже весною. Я дотримуюсь правила, що краще обрізати менше і мати потім вибір. За таким самим принципом шукаємо загущення і переводимо на бокові. Шукаємо загущення, переводимо на бокові. От. Перевели. Навіть якщо боковий пагонець ще дуже слабенький, все одно на нього можна перевести.
Переходимо до верхньої частини крони. От, бачимо також хороша гілка, потужно все, переводимо її на бокові прирости. На бокові перевели. Якщо, наприклад, можливо, зараз вам знайду, от. Ні, тут нема. Так, є. Якщо ви бачите, боковий приріст росте всередину, обов'язково ми навіть не думаємо, ми зразу його обрізаємо. Все, боковий приріст, якщо росте всередину, ми його обрізали, його нема. Неважливо де, неважливо в якому місці, він росте всередину, ми його забрали. Тут без варіантів взагалі. Гарна гілка перевели. Хороша гілка тут є досить довга, непогана. Перевели на бік. Все. Цей пагін росте на бік також, не всередину. Тут бачимо цей пагінець, отут в цьому місці пересікається з цією гілкою, отут, отак. Забираємо. Його не потрібно. Все, ми його забрали. Рухаємось доверху, дивимось, де в нас центральний провідник, де бокова гілка. Я так бачу, що це бокова гілка, це центральний провідник. Забираємо, ці можна також забрати пагони знизу, які загущуть, які ростуть на інші гілки. Хоча вони ростуть і в сторону, але вона росте на іншу гілку. Це те саме, що би вона росла на цій гілці, би щось росло всередину. Це все те саме. Забираємо обов'язково. Цей потужний пагін ми переводимо на бокові прирости. От бачимо бокові прирости. Цю гілку, яка росте тут на наш боковий пагін, можна забрати. Забираємо, що росте всередину. Бокову залишаємо обов'язково. Тут нічого нема, можна залишити, можна залишити. І в цьому випадку, в принципі, наш центральний провідник ще можна перевести на слабший пагін. На пагін, який росте досить під гострим кутом. Досить гострим кутом, от, наприклад, як отут. Все, я тут перевів наш персик на оцей боковий пагін. Це все ми забрали. І нам залишилось обрізати тільки гілку оцю, яка росте з іншого боку. Ми її обрізаємо також, все переводимо на боковий приріст. І я це також роблю досить низько. Все, забираємо також, що росте всередину. От. І тут декілька пагінців, які ростуть нам на... Отут один пагін тільки, який росте на бокову гілку, і ще один, який росте всередину, загущує. До кінця літа, до початку холодів, цей персик ще виросте. Тут закладеться гарно всюди плодова брунька, ці пагони ще підуть вверх. І до холодів він ще набереться сили, ще крона трошки посилиться, збільшиться. Бачили, який персик був? Дивимося, який він тепер став.
Саджанець заберу. От, це вже гілки персика. Ми їх попереводили тут на бокові прирости, я не знаю, чи вам добре видно. Отут ми перевели все на бокові прирости. Те саме ми зробили і з цього боку, все перевели на бокові прирости, на бокові. Тут навіть є молода гілочка. Бачите, ми також її перевели на слабенький боковий приріст. Цей боковий приріст ще дасть нам, ще посилиться цього року, ще виросте. От. Тут ми з цього боку освітлили крону. Крону ми тут освітлили, бачите наскільки. Тут перевели на боковий приріст. В цьому випадку я центральний провідник вкоротив, перевів на заміщаючу гілку, яка росте досить різко вверх. На пологу гілку переводити не бажано. Бокові пагони отут, як бачите, ми перевели всі на потужні гілки. Отут, як бачите, ми перевели всі на бокові пагони. І щоб закріпити, давайте обріжемо ще один персик. Це сорт Ruby Prince, зроблений також на підщепі манджурка. Дереву другий рік. Я тут вже так сильно коментувати не буду. Хочу, щоб ви самі робили висновки того, що я роблю. От уражене плодожеркою забираю. Бачите, жовті листки є практично на кожному дереві в мене, бо тут хоч і загущення сильного нема, але була висока температура. От. І, можливо, ці листки вже досить і старі, в принципі, постаріли. Дивимось. Влітку можемо не обрізати зелений приріст на пеньок, тому що зараз рани досить добре загоюються. От тут бачите, що я роблю. Росте всередину, забираю. Росте на нього, забираю. Боковий приріст.
Центральний провідник тут вкритий боковими приростами, гарно можна буде щось вибрати весною, я його чіпати не буду практично взагалі. Ззаді гілку я переведу на боковий приріст. Цю можна, в принципі, перевести, можна не чіпати. Я думаю, переведу, чому ні. Боковий приріст. Тут, як бачите, у нас є одна гілка, яка загущує крону. Маємо тут ззаді одну гілку, другу гілку, і ця третя вже росте близько біля цієї. Ззаду тут є її конкуренти, вона їх затіняє, ми її заберемо. Зразу бачите, наскільки краще виглядає. Тут бачимо, у нас є гілочка. От. Переведемо її обов'язково на бокові прирости. Центральну гусячу лапку забрали. Те саме робимо тут із цією сусідньою гілкою. От. Також все переводимо на боковий приріст. Бачимо наш персик. Тут ми перевели на бокові пагони. Сюди от. Ми перевели на бокові пагони. Бачите, ззаді обрізано, верх також хорошу. Тут є потужна гілка. Ми її тут перевели всі сюди на бокові пагони. Центральний провідник в цьому конкретному випадку я не чіпав. Все, отут ще збоку подивіться, як воно все виглядає. От. Якщо ви вважаєте, що це відео було корисним, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, пишіть нам коментарі, питання, можливо, якісь підказки. В описі під відео я залишу посилання до інших відео з обрізкою персика. Також залишу посилання до магазинів, де ви можете придбати якісні товари, якісні препарати. 100% оригінал. Дякую за увагу. Побачимось!